Всім вітання, я Роберто Моралес і мій персональний влог на каналі UA-FOOTBALL. Говоримо про все актуальне у світі футболу. І починаємо не з подій, які відбулися навпаки, це десь погляд вперед. Справа в тім, що відбудеться великий поєдинок в українському футболі. Більше матчів за статусу не буває. Незважаючи на те, що Шахтар зараз лідер, а Динамо на четвертій позиції, а ми пам'ятаємо, що команда і нижче знаходилась, все одно такі поєдинки, вони найголовніші, і тим паче, що в якому стані не були команди, наскільки б хорошим, поганим не був тонус, тут інколи перемагає принцип, принциповість протистояння. Тим паче, Динамо три поспіль матчі вже проти Шахтаря не перемагає. В першому колі команда поступилася. Отже, субота, 17:00, початок поєдинку на стадіоні імені Валерія Лобановського, до речі, людини, пов'язаної з історією обох цих клубів. Що важливо відзначити тут? Звичайно ж, для Динамо слово «ефективність» поки що не працює. Але Віталій Буяльський міг вже набрати форму і цілком можливо, що він покаже себе з найкращого боку. Так не трапилось в попередньому поєдинку, але ми знаємо його якість і його високий рівень. Отже, будемо чекати на цей матч. У Шахтаря проблеми з крайніми гравцями. Але я думаю, що певна імпровізація і тут матиме місце. Побачимо тепер, що зможе, наприклад, той же Келсі зробити, який десь сподобався в певних поєдинках. Саме принциповість матчу – це найголовніше. Віталій Романов буде обслуговувати цей поєдинок у якості головного арбітра. Ну і нагадаю, які ще там важливі матчі. Топ-четвірка, ми звертаємо увагу на неї. Колос проти Зорі. І тут я не готовий на 100% віддати обов'язкову перевагу Зорі. Так, вона сильніша за підбором, за структурою гри, але хто знає, що трапиться. Дніпро-1, який може скористатися втратою очок, наприклад, якщо в класичному поєдинку буде нічия, Дніпро-1 буде грати проти Руха. Але що сказати про Рух? Рух зіграв нічию з Динамо. Після цього Рух вже поступився Інгульцю. Настільки різні суперники, а зрозуміло, що Рух, він десь краще підлаштовується під опонента, ніж сам спробує вести гру. Тому і для Дніпра, я думаю, що цей тур не буде простим. Ну а тепер Єврокубки. Як це не дивно, Ліга Чемпіонів не подарувала великих емоцій саме цього тижня. Тому що, ну що, Челсі Розібраний, і тут питання не до Мудрика, Реал спокійно, акуратно з голами Родріго Гоеса переміг на Стемфорд Брідж. Тобто ніякого дива не трапилося. В інших поєдинках фаворити контролювали процес. Можливо, підсумковий рахунок він десь може когось обманути, але, наприклад, Інтер. Команда вела 3-1. Підсумок 3-3, нічого страшного, команда вже мала перевагу. Так само Мілан проти Наполі 1-1. Здавалося, ну ось тут справжня боротьба, тому що перший поєдинок було виграно з рахунком 1-0, але ні. Якщо ми подивимося, Жиру забив, Жиру мав забивати, і всі ті моменти, які десь могли переломити хід матчу, вони трапилися у Наполі на сам кінець. Осімхен забив вже в доданий час. Перед цим Кварацхелія не реалізував пенальті. Тепер ми побачимо в Лізі чемпіонів в півфіналі дербі де ла Мадоніна. Так, Мілан проти Інтера. Відразу скажу, що не настільки круті зараз ці клуби, якщо ми дивимося на міжнародну таку перспективу, але це дуже-дуже яскрава подія, і для Італії один з міланських клубів буде грати в фіналі. Я переконаний, що справжній переможець Ліги чемпіонів визначиться в протистоянні мадридського Реалу, Манчестер Сіті. Сіті зіграв 1-1 в Мюнхені, але знову ж таки процес контролювався. Голланд забив, Голланд не забив пенальті, і лише на сам кінець баварці змогли відіграти один гол. Але якщо не трапилося чогось екстраординарного саме цього тижня в Лізі чемпіонів, то наскільки цікаві протистояння були в Лізі Європи і Лізі конференцій. Рома, Феєнорд, повторення фіналу Ліги конференції минулого сезону. Рома повела вперед, потім рахунок зрівняли. Пауло Дібала врятував для римського клубу цей поєдинок. Ну а далі вже в екстратаймах це була справа певної майстерності підопічних Жозе Моуріньо. Ну а Феєнорду залишається тепер просто сконцентруватися на своїх справах в національному чемпіонаті, де він впевнено лідирує. Матч, який здивував, матч на Рамон Санчес Пісхуані, Севілья приймала Манчестер Юнайтед і 3-0. Те, що Севілья заб'є в цьому поєдинку, я не сумнівався, тому що вилетіли основні центральні захисники Варан, Мартінес, Магуайр, Ліндельоф – це зовсім інша історія. Так, це величезні, могутні хлопці, а ось з читанням гри, розумінням позиції у них є свої великі прогалини. Але те, що Манчестер Юнайтед не заб'є, ось це певна дивина. Ну, зазначимо, що окрім двох центральних захисників вилетів Фернандеш. Це мозок команди червоного Манчестера, і, бачите, нічого без нього не вийшло. Проте не будемо ні в якому разі не будемо принижувати досягнення Севільї. Хоселу Менділібар, він Зараз цю команду заспокоїв після часів, скажімо так, певних ривків і відкатів назад з Сампаолі. Але зазначу, що Менділібар, якщо він заспокоїв, не по грі, внутрішню ситуацію. Його команда дає прекрасний пресинг, і ми побачили зараз вже Нервіоненсес на дуже хорошому рівні. Так, це був поєдинок, який до певної міри здивував. Пройшов Ювентус, хоча йому нелегко було зі Спортингом. Отже, що нас чекає надалі, нагадаю, сітка була, вона розписана заздалегідь, але все одно, я думаю, пари варто назвати. Севілья проти Ювентуса. І тут іспанці, я вважаю, можуть брати абсолютно все, тому що туринський клуб, ну, не виглядає настільки солідно, щоб казати, що він великий фаворит, можливо, частковий. І Рома проти Байера. В Лізі конференції тут відбувалися теж деякі цікаві речі. АЗ Алкмар після поразки від Андерлехта 0-2 виграв 2-0 і потім в серії пенальті вже здолав цього суперника. Але, як на мене, найбільш дивовижний поєдинок відбувся в Флоренції. Артеміо Франкі, і тут Фіорентина грала проти Леха Познань. Нагадаю, в цьому клубі там десь <laughs> є всередині Рудько, але він не потрапляє навіть в заявку. І Цитаїшвілі, ну, екс-українець, чемпіон світу в складі молодіжної збірної України. Не вийшов він. І Лех поступився в першому матчі 1-4. Ну, куди? Куди з такого рахунку відігратися? І гра була більш-менш рівною, можливо, поляки трошки наполегливіше виглядали, і вони відіграли 0-3. Нагадаю, що зараз виїзних голів не існує, тобто майже вони повернулися у бій. Проте, все ж таки, цей емоційний сплеск, ця старанність, вона теж забрала сили, і італійці на сам кінець забили два голи, але інтрига була ще яка. Ось це завжди подобається. Ну і нагадаю вам півфінальні пари в Лізі конференції: Вест Гем Юнайтед проти АЗ Алкмар і Фіорентина, вона вже буде грати проти Базеля. Так, можливо, Базель і не чекали на такій високій стадії, але це все ж таки третій за престижністю турнір. Отже, на сьогодні все. Пишіть свої побажання, зауваження, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Роберто Моралес.